Привіт, малята! Я вас вітаю і запрошую у містечко геометричних фігур. Погляньте, як тут красиво, скільки геометричних фігур живе у цьому містечку. Давайте з ними познайомимось. Дітки, погляньте, що це? Ви знаєте, як називається ця фігура? Так, це круг. Пригадайте, як називається ця геометрична фігура? Молодці, це квадрат. А що це за фігура? Назвіть її. Так, це трикутник. А як називають цю геометричну фігуру? Це, дітки, прямокутник. Ось ми з вами і познайомилися з мешканцями геометричного містечка. А ви знаєте, що у кожного мешканця цього містечка є свій будиночок, але у містечку трапилась біда. Геометричні фігури не можуть відшукати свої будиночки. Давайте їм допоможемо. Діти, подивіться, а ось і їхні будиночки. Давайте розглянемо їх. Чи однакові вони? Ні. Вони мають різні віконечка та різні, різні за кольором. Малята. А це чий будиночок? Так, в ньому живе трикутник. А як ви здогадалися? Правильно, трикутник і віконечко в будиночку однакової форми. А яку фігуру ми поселимо у будиночок жовтого кольору? Так, прямокутник. Подивіться, віконечко на даху будиночка схоже на прямокутник. Ой, малята, подивіться, десь зник наш круг. Круг, іди до нас. Ми знайшли твій будиночок. Ось він. Діти, а якого кольору будиночок у круга? Так, червоного кольору. А скажіть, малята, чи є кути у круга? Немає. А що він вміє робити? Молодці, круг котиться у пустий будиночок. Ми поселимо Правильно, квадрат. Скажіть, малята, а у квадрата сторони за довжиною однакові чи різні? Так, однакові. Діти, давайте перевіримо, чи всім фігурам ми правильно відшукали будиночок. Трикутник, прямокутник, круг, квадрат. Молодці, малята! Фігури вам дякують за допомогу. Діти, а ви знаєте, що може вийти, якщо зібрати разом геометричні фігури? Давайте подивимось. Погляньте, це квадрат та його друг трикутник. На що це схоже? Правильно, вийшов будиночок. А якщо зібрати три трикутники, що це вам нагадує? Так, вийшла ялиночка. Малята, молодці! Ви гарно допомагали геометричним фігурам і дізналися, що, зібравши їх разом, можна відгадати різні предмети. До